В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дорогі отці, ми з вами вже вкотре чуємо цей євангельський фрагмент. Багатьом з нас він добре відомий в багатьох деталях. І сьогодні нашу спільну увагу я хотів би присвятити певним моментам. По-перше, те, що та людина, з якою зустрівся Христос, дійсно була повністю, цілком поневоленою злими духами. Поневоленою в такій мірі, що дуже складно говорити про нього як про особистість, тому що в цьому, в цьому поневоленні він втрачає своє «я», повний самоконтроль відсутній. І, відповідно, людина є повністю, повністю неадекватною. І дійсно великою і руйнівною є сила тих демонів і бісів, але це ніщо перед силою Божою. І коли Господь посилає їх в те стадо свиней, коли вони гинуть, то тоді якраз в реакції тих мешканців, які дізнались про все те, що відбулось тоді, якраз і певною мірою полягає весь тригер того, що відбувається потім. Бо коли вони побачили, що вони втратили, то головні думки були про саме економічні збитки, про фінансові збитки. І ніхто не звертав увагу на ту людину, чи, можливо, двох, як інших євангелістів згадується, що тих біснуватих було <clears throat> двоє. Але ж суть тут одна. Турбуються вони про своє матеріальне і повністю ігнорують долю цієї людини. Напевне, краще і зручніше було б для них, щоб все залишалось так, як і було, щоб та людина жила і вешталася надалі в тій місцевості, щоб було добре відоме те місце, яке потрібно було обходити стороною. Напевне, про це попереджали дітей, про це знали місцеві пастухи. Тобто, свого роду була загально узгоджена мертва зона, і всім було зручно від цього. Але тут приходить, в цю ситуацію вривається Христос, і те, що відбувається, є дуже показовим. Лиш один зцілений проситься до Христа, проситься увійти до числа Його учнів, але Христос йому відмовляє. Якщо в багатьох ситуаціях, коли Господь наш звершував ті чи інші чудеса, Він дуже часто, можемо згадати, що просив людину не розказувати про це. А в цьому випадку Він говорить тому зціленому, щоб він ішов до своїх, йшов в своє поселення і там на місці був живим свідком того, що звершив Господь в його житті. Населення те було переважно еліністичне, переважно язичницьке. І виходить так, що Господь, посилаючи його, повертаючи його додому, посилаючи його на цю місію, робить його фактично предтечею тих проповідників, які докладали найбільше зусиль в проповіді саме серед язичників. Свого, він стає свого роду предтечею, в першу чергу, апостола Павла, апостола язичників. Ця історія, дорогі брати і сестри, вчить нас багатьом моментам, але передусім розуміння того, наскільки варто надавати перевагу духовному над матеріальним. І це проявляється дійсно в найрізноманітніший спосіб. Якщо говорити десь більш масштабно, то ті всі люди, які намагаються жити християнськими цінностями, якщо вони дотичні до питань, які вирішуються на рівні організацій, держави і так далі, то відповідно християнською відповіддю буде той момент, коли варто приділити увагу багатьом моментам, які пов'язані з турботою про людину, про її здоров'я, про її умови праці і багато інших моментів, які, можливо, потребують певних затрат, а точніше точно потребують того чи іншого фінансового забезпечення. Але якраз християнською відповіддю буде те – шукати баланс, проявляти турботу, проявляти любов до людей, розуміючи, що гроші не на першому місці. Питання зводиться не лише до них. Але це, але ж це широкий формат. І нам дуже часто простіше і зрозуміліше це зрозуміти в простих сімейних відносинах. Але й тут ми можемо зрозуміти, що матеріальне – це якраз є наш, той наш пошук того балансу, який ми шукаємо між тим, між тим часом, який ми приділяємо для свого забезпечення особистого нашої сім'ї, часу для заробляння грошей і всьому тому духовному, якого потребуємо ми особисто і потребують ті, хто є біля нас. Тобто момент, коли ми все ж таки намагаємося поза нашою роботою, поза нашими відповідальностями віднайти той необхідний час, щоби приділити моменти стосункам з рідними, близькими, сім'ї, дітям, друзям.
Це Євангеліє дійсно є повчальним, тому що воно спонукає нас вчитись бути розсудливими, вчитись бути такими, які шукають можливостей попри перепони, які шукають сили волі інколи пожертвувати своїми планами, бо часом складається так, що, наприклад, дитина, яка тривалий час готується до якогось фінального змагання, наприклад, в певному виді спорту, або музичного якогось звітного концерту. І виходить так, що в найвідповідальніший момент так складаються обставини, що нікого з рідних дитина може і не побачити там поруч, але вона цього чекає. І дуже добре, коли хоча б хтось один таки знайдеться в підтримку. Інколи, можливо, це буде дідусь і бабуся, можливо, це буде інколи хрещений батько чи хрещена мати, але хтось з найближчих друзів, найближчих людей, найрідніших, але він відгукнеться і проявить свою таку розсудливість і, можливо, пожертвує своїми планами, які потрібно кардинально змінити, але проявити цю турбов і проявити цю любов до найближчих людей. І це буде християнська відповідь, коли ми надаємо пріоритет духовному. Я думаю, це один з важливих уроків сьогоднішнього Євангелія, які, які ми маємо дуже добре засвоїти і практикувати кожен в обставинах свого життя. Амінь.